Що ти, Рімка? Рімочка. Доброго ранку, дорогі підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора було свято, вихідний, був опорос. Тобто сьогодні у нас вже почалися робочі будні, понеділок, хоч вони у нас і не закінчуються ніколи. Ну от, зайшов справлятися по господарству. Ну, в першу чергу, до кого? До е, маленьких поросяток прибіг, тільки встав. От, тому що за цим ділом треба ходити наблюдати, і воно, коли вже встаєш, воно на душі неспокійно, треба бігти і дивитися. Ну, стараємося це все діло контролювати. Ну, от якось так. Так що все нормально, почистилося, е, закрив поросят. Навіщо я це роблю? Е, Для того, щоб, е, ну, так сказати, безпроблемно підняти мамку, тому що деякі мамки, вони просто лягають і не хочуть вставати, е, ну, віддають себе поросятам. І за чого, ну, ми стараємося це все діло робити, е, щоб е, поросятка наші, ну, були ціленькі. Стараємося їх прикривати, мамку піднімати, ну, щоб вона не залежувалася. Ну, отакий результат нашого опороса. Є, звісно, двоє у нас не дуже хороших поросят. Один отакий манюсенький і один білий, він щось у нього немає спасательного рефлекса. Ну, такий білий, білий, білий. Так що мамулька наша встала, верні, не встала, ми її підняли. Вона у нас перекусила, попила водички. Ну, ми зараз підемо, будемо далі справлятися по господарству. Будемо убирати в клітках. Їсточки ми вже з цієї сторони понасипали. Ну, ось малеча так займається сніданком своїм. Їх тут у нас чотири штуки, родичі Це, виходить, менші, менші е, сестрички і братики нашої Рімки. Все, зараз відкриваю, лягай. Лягай, я відкрию. Давай. Давай, лягай. Лягай, я відкрию і випущу твоїх звірюшок. Так що, друзі, ну отакі. Чому е- раніше був проти я того, щоб поросята їли із е, кормушки мамки, е, тому що я використовував комбікорм для супоросних свиноматок, е, чи цього, е, комбікорм для лактуючих свин-, для, для лактуючих, тобто для свиноматок, які лактують, лактуючий комбікорм. І вони його не дуже, е, по-перше, не дуже люблять що-то їсти. По-друге, е, поросята, коли їдять лактуючі, ну, у них що-то частенько діарея. І ми перейшли, мабуть, років два назад, а може навіть більше, на стартовий комбікорм, яким ми тримали, годували поросят з десяти до тридцяти кілограмів. Рецепти на каналі є, там внизу вони у нас є, так що можете, кому цікаво, зайти і подивитися. О, о. Так, кормушку помив, але виглядає чорна, тому що тут як, ну, почорніла вона. А так вимив учора, підготував, все нормально. Для чого? Для того, щоб поросятка могли е, пити водичку. Вже неодноразово говорив, що водичка повинна бути з першого дня. Зуби пооткусював з першого дня. Хвости заберемо на третій день, коли будемо колоти залізо і солікокс. Також насипав е, на ширинки зразу стартовий комбікорм. От, зараз подивимося, яке в неї буде, який в неї буде стан. Ну, наче їла водичку, пила, значить е, температури не должно бути. Учора ми її кололи два рази окситоцин. Один раз е, після першого поросяти була затримка. І ми вкололи е, два кубики. І потім уже в кінці родової діяльності також проколов ще півтора кубіка окситоцину. О, для того, щоб вона хорошо підчистилася. Так що вона підчистилася, підібрали ми е, в клітки, ну воно поховалися валерчики. Оцей білий щось мені не дуже нравиться. Іди пробуй, щось будемо робити. Давай. Давай, давай. І ті воно там. О. Поки всі в сохранності, тобто всі ті, що в нас народилися, всі у нас живі і здорові. Ну, мамка начебто нічого, такий невеличкий у нас виходить відеозвіт після опоросу. Всі у нас біленькі.
Прошлий раз, раз у нас теж кількість була е, така сама. Народила вона двоє, двоє мертвих. Ну, перед кінцем. От, з чим це зв'язано, не знаю. Ну, але кількість чимала. Можливо, була затримка в родовій діяльності. Ось вона цю посмокай, давай. Ну, ще живіт є, давай, давай. Давай, давай. Що не так? Ну, хороша дівчинка. Ми що, не будемо їсти? Оу. Я думаю, не голодні. Мамка, в принципі, покормила їх усіх. Так що, друзі, ну отак, ранок. Ранок у нашому невеличкому домашньому підсобному господарстві. Це з цяточкою сама перша, яка у нас народилася. Що там? Ну так показати, де водичка є, животики повні. Все, холодна? Холодна, да? Ух. Ну біжи. Що, що? Що? Ну, а там буде видно. І вколов я ще мамки сім кубиків ветозолу. Ну, не де, можна було десятку. Ну, я вколов чуть-чуть меншу дозу. сім. Я думаю, вона великого вреда не принесе для підтримки, так сказати, організму. Ну, а так, наче все нічого. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Буду бігти далі справлятися по господарству. Сьогодні нічого нашим новонародженим робити я не буду. Уже завтра буде у нас третій день. Проколимо залізо, прокапуємо толтарокс в ротову порожнину, профілактика від кокцидіозу, і покупіруємо хвостики. Ну, а цим ребятам що? Нічого поки, хай собі тусуються. Е, теж був, казав, коли мало поросят, поросята погано їдять. Ну, але всі ребята доволі почали їсти рано, і хоч їх і чотири штуки. Так що якось так. Так що на цьому буде все. Кому сподобалося відео, е, ставте лайки, пишіть коментарі. От. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну а хто тримає господарство, гарних приростів, мінімум падежа, хороших реалізацій, гарних клієнтів. Так що разом ми до перемоги. Слава Україні! Усім пока-пока.